В цілому я задоволений тим, що «Шахтар» показав у поточній кампанії ел че. Результат матчу з Баварією трохи не по грі. Нас не розгромила Баварія, то просто ми їм дали покуражитись, бо що? Бо ми просто чолові хлопці. Друзі, привіт, Макс Коляда, канал Трибуна. Оглядаємо матч «Шахтар Баварія», в якому гірники програли з рахунком один п'ять. Партнер проекту Favbet. Перші п'ять коментів отримують лайк. Розповідаємо про найцікавіші події сьогоднішнього поєдинку, що відбулося в цьому матчі, в чому причина поразки «Шахтаря» в цьому матчі, і про те, що сталося одразу по закінченню гри. Це буде ексклюзив від трибуни, який ви ніде не отримаєте. Стартовим складом Маріно Пушич дещо здивував, у першу чергу виходом в основі Грама. Гірники розпочали надшвидко, вже на п'ятій хвилині відкрили рахунок. Відзначився Кевін. Однак Баварія дуже швидко відповіла. Відзначився Лаймер. Натиск мюнхенців «Шахтар» відповів вбивчим моментом Судакова. Той вдарив після прострілу Кевіна, але якимось чином повз. Що цей удар, як не демонстрація класу? Судаков виходить на умовну Ворсклу, забиває головою, що не зовсім притаманно навіть йому, його стилю гри. А тут, ну просто тут, напевно, і Адерлінсон Есеола би забив гол. А Георгій Судаков не забив. Це, це, це гола демонстрація класу. Судаков свій рівень лише на Янг Бойз демонструє, в інших матчах тупо зеро. А от Баварія на цей момент відповіла більш влучно. Мюллеру вдалося замкнути передачу Мусіали. У другому таймі почалось з моментів гірників. Бондар бив після кутового, але Мюллер встиг встромити свою ногу. І Баварія що? Баварія відповіла. Відзначився Мусіала. І вже за пару хвилин було ще й пенальті. Різник хоч і вгадав напрям руху м'яча, але відбити не вдалося. Забив Олісе. І потім «Шахтар» знову ледь не відзначився. І Баварія знову відповіла. А потім ще раз забила. Це останній гол Олісе, це, ну, знову ж таки, квінтесенція того, про що я вам говорю. Академічний приклад того, що значить слово «клас». Цей поєдинок описує це слово просто ідеально. «Шахтар» має свій момент, не забиває і відзначається майже одразу Баварія. О, ось і весь фідбек по цій грі насправді. Тут, тут навіть немає що розглядати академічний приклад того, що значить слово «клас». Клас гірників в цьому матчі на голову нижче був, ніж клас Баварії. Люблю цю фразу, це не проблема, це просто факт. І після цього матчу «Шахтар» лишається на двадцять шостому місці з чотирма очками в основному раунді турніру. І що цікаво, власне, інсайт, про який я говорив на початку, після поєдинку єдиний футболіст, який підійшов до вболівальників, це Юхим Конопля. Всі інші футболісти просто пішли і все. Навіть і в мікст-зоні теж був тільки Конопля.
Ну, оце для мене, ну, ладно вже цей матч, так? Поразка на голому класі Баварія перемогла. Але після матчу, коли повні трибуни, повністю заповнені, ніхто не підійшов до вболівальників, яких там було чимало, щоб просто сказати, вибачте, от, наразі так. Наразі так, ми розуміємо ваш розпач, який, безумовно, є, але ну, наразі це все, що ми змогли показати. От це дуже і дуже важливий показник. Обов'язково хтось напише, що там треба було їхати на автобусі, там вже треба було покидати стадіон швидше, тому не підійшли. Друзі, ну, ел че ще не закінчується, так, але цей поєдинок, він для мене просто показник того, що ми наразі маємо в Єврокубках. І я, я не критикую ж насправді тут «Шахтар». Я просто говорю факти, які вони нині є, на якому рівні нині ми виступаємо. А що думаєте ви? Пишіть свої коментарі. Непоганий матч, але реалізації класу не вистачило, щоб проти Баварії зачепитися бодай за щось. А насправді можна було, можна було. Просто коли ти не забиваєш такі моменти і тобі одразу відповідають так легко, то, то тут же нічого не попишеш. Як сказав Маріно Пушич, і я це приводив в минулому відео, нам нічого втрачати. Бо ми вже все втратили. Якось так. Друзі, пишіть коменти, у мене сьогодні все. Дякую вам за увагу. Як бачите, емоцій не дуже багато, бо такі матчі дуже сильно тебе виснажують ментально. Пишіть свої коменти. У мене все. Гарного вам дня і безпечного дня.